Відповідь, що йому інкримінували. Значить, на сьогоднішній день призначені всі експертизи, чекаємо заключення експертизи, і матеріали будуть направлені до суду. От, а то, що вас інтересує, допустим, по затриманню осіб, значить, відповідно до Кримінального кодексу, слідчі, там, де санкція передбачає тримання під вартою, везде вносять клопотання. На сьогоднішній день слідчий суддя обирає міру запобіжного заходу. То це також питання десь до суду, чому. І в мене теж виникає питання, є от і за розбої, де людей не арештовують, вони повинні бути арештовані, їх не арештовують, обирають міру запобіжного заходу, там під домашній арешт або інше, от, де людина не затримана. От, тому ці питання також і тут по цьому ми його по 208 затримали, був затриманий, але суд обрав міру запобіжного заходу. Чому так? Ну, вони враховують, я на їхню думку не впливаю. Але рахую, що резонанс, і рахую, що повинно бути по-людськи все.